Ти уже жирний, тобі пора худать.
Та де я жирний? Ну ладно, давай я щось приготовлю низькокалорійне.
А вона сивіє, заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона
Ну що, як тобі мій подарунок?
Чудово.
Не пригорає?
Хто пригорає? На цій сковороді? Та на ній в житті пригорати нічого не буде.
Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє, заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Посилання на сайт, де дружина замовляла сковорідку мені, залишаємо в описі.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, Стефанія. Стефанія.